Традиційно на нашому YouTube-каналі, а також в радіоетері ви можете почути хороші якісні думки, аналітику про те, що відбувається в нашій державі. Також це можна побачити на YouTube-каналі FM Галичина. Тож долучайтесь до нашого YouTube, ставте йому вподобайку, також підписуйтесь на нас. Ігор Шолтис, військовослужбовець, долучається до нашого етеру, заступник командира батальйону «Нахтіґаль», координатор Львівського рекрутингового центру Сил безпілотних систем. Ігоре, мої вітання.
Привіт, друже.
Ігоре, насправді, от зараз як про БПЛА в Україні починають говорити, то в цьому напрямку насправді дуже приємно, що ми десь маємо перевагу над росіянами, тому що дуже стрімко розвиваємося. І цьому є свідчення те, що в Україні створився цілий рід військ, сили безпілотних систем. Розкажи, як зараз відбувається рекрутингова робота саме до сил безпілотних систем, наскільки багато охочих є вступити до вашого роду військ?
Насправді велика кількість українців, які для себе, можливо, до цього дня не могли прийняти рішення, чи ставати до лав Сил оборони, чи ні, зрозуміли, що створено перший в світі рід військ такого ж типу, саме сили безпілотних систем. І найважливіше в усьому цьому, люди розуміють, що для нас найосновніша цінність – це життя. Там, де ще вчора ми, будучи військовослужбовцями там інших підрозділів, ходили своїми ніжками та безпосередньо виконували завдання, зараз вже цю роботу можуть виконувати безпілотні системи, як повітряні, так і наземні, і морські. І, відповідно, ми всюди декларуємо про те, що життя для нас основна цінність, і ми працюємо над ліквідацією ворога і мусимо жити та виживати для того, аби це успішно робити завтра, післязавтра і в усі подальші дні до нашого моменту прийдешньої перемоги.
Ігоре, я читав от інтерв'ю зараз нещодавно вашого командувача Сил безпілотних систем пана Вадима Сухаревського, і, власне, він сказав, що на озброєнні є 170 видів різних дронів. Насправді, чи настільки от кожен підрозділ може так похвалитися різноманітністю дронів?
Ну,
Розуміємо, що зараз Ігор до нас повернеться до етеру. Ігоре, ще раз.
та, друзі, я тут.
Так, чути вас.
Номенклатура засобів є дуже широкою в силах безпілотних систем і насправді велика кількість видів, як я вже згадував, і морських, і наземних, і повітряних. Тому в залежності від підрозділу та завдань, які ставляться перед розрахунками якогось конкретного там батальйону або полку сил безпілотних систем. Якщо це підрозділ, який працює на тактичному рівні, наприклад, FPV-шками, та є величезна величезне розмаїття цих засобів. Якщо це стосується стратегічних засобів далекого ураження, то теж є велика кількість різних видів озброєння, і теж по цьому працюємо. Розголошувати, які саме, звичайно, зараз не буду, але невдовзі і українське суспільство побачить, як ми працюємо, і зараз, в принципі, може бачити, як ми працюємо, і ворог на собі теж відчує масштабність роботи даного роду військ.
То ви зараз трішки так анонсували те, що і командувач Сил безпілотних систем сказав, що досить скоро на морі з'явиться вагомий аргумент. Ви знаєте вже більше, так?
Коментувати не будемо.
Ігоре, якщо зараз говорити, як людина цивільна хоче потрапити до Сил безпілотних систем, які критерії, вимоги, розкажіть?
Якщо цивільна людина хоче потрапити до сил безпілотних систем, єдиний критерій, основний критерій, який нас цікавить, це бажання вчитись, розвиватись і, безумовно, природнє бажання або безпосередньо вбивати ворога, або ставати частиною величезного механізму, який забезпечує нейтралізацію ворожих сил. Відповідно, в нас відкриті рекрутингові центри у місті Київ, місті Дніпро та місті Львів. На офіційному сайті Сил безпілотних систем, якщо зайти в пошуковики, так і вводимо Сили безпілотних систем, знайдемо сайт, там досить просто пояснений механізм та процедура рекрутингу. Ви спокійно там записуєтесь на конкретний день, приїжджаєте, проходите співбесіду. Якщо і ви під час співбесіди, бо рекрутери в нас здебільшого це люди, які мають досвід участі в бойових діях, і ви, і хтось з рекрутерів доходите до спільного знаменника, що ми один одному пасуємо, рекрутер супроводжує даного кандидата до територіального центру комплектації з подальшим контролем всіх переміщень даного кандидата до центру комплектації, звідти в навчальний центр. На навчальному центрі кандидат здобуває базову військову підготовку, опісля успішного проходження котрої вже вибуває до лав бойового підрозділу на ту посаду, яка і йому, і підрозділу пасуватиме найбільше.
Ігор, я трішки хочу ще теж поговорити. Ми розуміємо, що українські сили безпілотних систем стрімко розвиваються, але ворог в цьому плані теж, здається, сильно додав доволі і з'явилися в них нові розробки. Зараз у повітрі, якщо ми говоримо по БПЛА або безпілотниках безпосередньо, чи є в нас ось ця перевага, яка була на початку повномасштабного вторгнення, коли були, знаєте, казали, весільні дрони вирішують хід війни? Як би ви зараз охарактеризували цю тезу?
Насправді технологічна перевага в українців була завжди, враховуючи на те, що величезна кількість креативних і фахових людей зібралася, зокрема в силах безпілотних систем. Що стосується масштабування і кількості засобів, тут я би про перевагу гучно не говорив, зважаючи на чудову здібність у росіян викрадати якусь певну технологію, копіювати її або косплеїти там, і в подальшому масштабувати в промислових таких от в промисловому форматі. В росіян цього не віднімеш, вони не повинні пояснювати своєму суспільству, чому вони стоять на військових рейках, тому що якщо вони перестануть стояти на військових рейках, то західний капіталістичний світ їх захопить і знищить їхню ідентичність. Відповідно, за рахунок цього в них є можливість дуже швидко, оперативно і методично поширювати якісь створені або українцями, або нашими західними союзниками технології, виводити їх на свій лад і масштабувати. Окрім того, потрібно теж об'єктивно визнати, що росіяни ніколи не зупиняли свою роботу над покращенням роботи засобів радіоелектронної боротьби. Для них це завжди був один з таких пріоритетних напрямків, і насправді саме Збройні сили Російської Федерації надавали цьому дуже великого значення, на відміну від наших західних союзників. Тому ми, в свою чергу, зараз теж дуже активно працюємо над нейтралізацією дії їхніх РЕБ і, відповідно, над покращенням роботи наших для убезпечення особового складу і роботи наших підрозділів.
Трішки не можу не зачепити, цікавить ваша думка, відколи Сили оборони України зайшли до Курської області, наскільки десь від фронту українського росіяни таки забрали, власне, свій особовий склад, не розуміємо, не на всіх напрямках, але чи відчулось певне полегшення на фронті, відколи наші оборонці є на території безпосередньо Російської Федерації?
Ну, не можемо теж так відверто говорити, тому що по деокупації Курщини заходи супроводжувались кровопролитними боями, і потрібно, незважаючи там на медійну картинку, теж розуміти, що Збройні сили несуть втрати, як і під час будь-якого іншого наступу, і всі веселища, які ми бачимо в мережі, вони теж супроводжуються якимись трагічними подіями. Це війна, і Тут, скажімо так, смішного дуже мало. Ми знаємо зараз, яка ситуація відбувається на Покровському напрямку, там досить напружено і зумовлено тим, що, в принципі, Російська Федерація дуже довго концентрувала там найбоєздатніші підрозділи своїх збройних сил, і для російського військово-політичного керівництва є, скажімо так, дуже маркерним питанням захоплення адміністративних кордонів Донецької області для того, аби адміністративно Донецька та Луганська область була повністю окупована Російською Федерацією. Тому з точки зору політичної і пояснення своєму суспільству, чому так відбувається, їм дуже важливо зараз просуватись на тому напрямку. Ми безпосередньо, як Сили оборони України, працюємо над тим, аби цього не відбулося, і дуже розраховуємо на стабільну та послідовну підтримку українського суспільства.
Ігоре, дякую вам, що долучились до нашого етеру.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні з нами спілкувався військовослужбовець, заступник батальйону «Нахтіґаль» Ігор Шолтис. Дякуємо, що бережете українське небо так само і розробляєте безпосередньо і працюєте на нових типах безпілотних літальних апаратів. Ігор Шолтис з нами на маркері подій спілкувався. Нагадаю всім глядачам, що чути нас і бачити також можна на FM Ютубі «Галичина Аналітика», тож не пропускайте свіжі випуски і свіжих гостей.